Граються із вогнем у буквальному сенсі. Пожежі сухої трави на Івано-Франківщині набувають загрозливих масштабів. Лише за останні вихідні в екосистемах області більше півсотні загорань. Крім того, полум'я рятувальникам довелося гасити на торфовищі та сміттєзвалищі. Кажуть, у більшості цих випадків винні люди, адже навмисно підпалюють суху стерню, а далі процес стає некерованим.
Наприклад, торфовища можуть, мають властивість самозайматися, то це тільки з десяти-двадцяти випадків один може бути такий. А насправді це вогонь, який перекидається з сухої трави, стерні, перекидається на торфополя. Ці торфополя горять дуже довго, вони горять у всіх напрямках, тому вони навіть не залежать від вітру, напрямок горіння. Тому е, от якраз це дуже складно, дуже важко, з залученням великої кількості особового складу і техніки приходиться гасити ці е, торфополя.
Спалювання сухої трави і сміття неабияк шкодить довкіллю. Про це з року в рік населенню нагадують рятувальники та екологи. У пожежах на полях гинуть дрібні звірі та комахи. Крім того, знищується родючий шар ґрунту. А в спекотну погоду полум'я може перекидатися на ліси, що може мати катастрофічні наслідки. Боротися з порушниками намагаються з допомогою штрафів. За умисні підпали передбачена адміністративна відповідальність.
За даний період складено більше п'ятнадцяти адмінпротоколів на порушників, але, на жаль, ці штрафи є досить незначними, оскільки відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу адміністративних правопорушення на громадян це складає від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень, і на посадових осіб там трошки вищі штрафи від п'ятсот десяти до дев'ятсот, до вісімсот п'ятдесяти, але це часто густо не зупиняє людей.
Втім, проблема в тому, що впіймати паліїв справа нелегка. Найчастіше, коли екологи приїжджають на місце пожежі, винуватців лиха там вже годі й відшукати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.